Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Ілія Топурія назвав потенційних суперників. Хто стане моїм суперником, не знаю. Думаю, вони спробують дати титульний шанс Джастіну Гейджі. Мені так здається. Або, можливо, дадуть шанс Педді Пімблету. Поєдинок проти Армана Царукяна навіть не обговорюється. До того ж, Ілія Топурія заявив, що за жодних умов не дасть титульний бій Царукяну. Коли ти прикладаєш стільки зусиль, ти не хочеш бачити перед собою людину, яка, ймовірно, може злетіти з бою за день. Ой, у мене спина болить. Мені байдуже на це. Я ніколи не дам шанс Царукяну битися за мій титул. Швидше відмовлюся від пояса, ніж дам йому шанс. Царукян йому відповів: називаєш себе чемпіоном, але вже шукаєш вихід. Можеш відмовитися від титулу, або я його заберу. У будь-якому випадку він мій. Ну що ж, підігрів вже почався. Думаю, що можливо саме Царукян і отримає титульний шанс, хоча це Топурія відрікає. Також Топурія відповів Максу Холловею. Холловей злий, що я ношу пояс B M F. Це моя проблема. Я щойно його нокаутував. Як ти можеш бути володарем цього титулу, якщо я тебе вирубив? Я запропонував тобі влаштувати рубку з самого початку бою, а ти втік. Потім я все одно тебе наздогнав і відправив спати. І ти досі B M F? Серйозно? А що, Ілія вміє кусати? Також Топурія заявив про бажання провести поєдинок з Ісламом Махачевим у Білому домі. Я би з задоволенням провів поєдинок перед американським народом. Подивимося, що вийде. З Ісламом немає значення, у якій вазі ми битимемося. Але коли ти піднявся у вазі, вже не захочеш опускатись назад. Погоджусь тільки з одним. Дійсно, Махачев піднявся і не захоче опускатися, а Топурії немає взагалі сенсу ще більше підійматись. Так що, скоріш за все, ми не побачимо цей поєдинок. Дастін Пор'є припустив, як Холловей зможе перемогти Топурію у реванші. Думаю, Максу потрібно змінити свій підхід до бою. Йому слід багато працювати на ногах, рухатися в сторони, як він це робив зі мною, постійно бути в русі, використовувати довжину своїх рук. Якщо Ілія влучить чисто, незалежно від ваги, він нокаутує. Але, можливо, у Макса буде більше витривалості у легкій вазі. Він буде менш зневоднений. Можливо, це трохи допоможе тримати удар. Побачимо. Ну що ж, Дастін говорить як аналітик. І він має рацію, якщо Макс адаптує стиль, не буде йти в розміни та буде грати у шахи, шанси на реванш зростуть. Але чи дасть Ілія йому цей простір? Це вже велике питання.
Джастін Гейджі назвав Армана Царукяна нудним бійцем. Зрозуміло, що матчмейкери тримають Армана подалі від Топурії, бо він страшенно нудний, ніхто не хоче дивитися його бої. Також у гонку втрутився Холловей. Я радий, що ці хлопці підняли легку вагу та зробили її видовищною. Також Гейджі запевнив, що його цікавить тільки титульний бій, і він не битиметься з Педді. Абсолютно точно не буду битися з Педді Пімблетом. Якщо U F C хочуть цього, значить, я їм більше не потрібен. Це звучить не дуже, але я займаю третю сходинку в рейтингу. Три перемоги у чотирьох боях, а вони в титулі дають шанс новачку з рекордом два два. Якщо я просто фігура для рейтингу, мені треба переосмислити, що я тут роблю. Гейджі втомився бути танком на підмозі. Він хоче титул або нічого. Але думаю, що U F C не оцінять такий випад. Дана любить казати, якщо боєць зарікається про завершення кар'єри, то слід, напевно, завершити. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус.
BetKing, ти король.
Ізраїль Адесанья поділився думками про бій Махачева з Джеком Делла Маддаленою. Я вважаю, що Іслам не впорається з ним ні в греплінгу, ні в стійці. Джек дістане його, я в цьому впевнений. Де б не був цей поєдинок, я буду там. Адесанья розпалює інтригу. Джек дійсно може створити сюрприз. І саме на це ми очікуємо. U F C усунули Шона Стрікленда після бійки на турнірі ТАФ. Атлетична комісія Невади тимчасово заборонила йому виступати. Раніше Стрікленд і Кріс Кертіс влаштували бійку на події. Щось Стрікленд розбушувався. Видно, U F C його трішки утихомирили. Шон ОМеллі поділився думками про поєдинок Мераба Двалішвілі та Корі Сенхагена. Як ударники ми з Корі схожі, нас важко переводити, у нас хороший таймінг, але Мераб завжди знаходить спосіб. Вибрати переможця важко. Якщо Мераб схопить його, він здивується. Але Корі теж може взяти захистом від боротьби та ай к'ю. Я сам думав, що принижу Мераба. Не зміг його вдарити. Думаю, і Корі здивується. Так і є, я теж не можу сказати, що Мераб чисто переїде Сенхагена. Це буде сто відсотків цікавий бій. Том Аспіналл про бій з Сірілом Ганом. Минув понад рік з мого останнього бою. Нарешті я повернувся. Ми з Сірілом підписали контракти. Вже вчетверте нас намагаються звести. До цього було три спроби, і кожного разу Ган відмовлявся. Для нього це був вже третій титульний шанс. Цього разу ми постараємося назавжди його викинути з гонки. Аспіналл не хоче просто перемоги, він хоче крові. І якщо британець буде у формі, цей поєдинок може стати його маніфестом в еру абсолютного домінування.
Цими вихідними пройде U F C Fight Night, де у головному поєдинку вечора зустрінеться Роберт Вітекер проти Реньє де Рідера. До речі, буде дуже цікавий карт, а подивитися це все можна на трансляції від нашого каналу, де у день турніру ти знайдеш посилання на трансляцію. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.